У Лозівській громаді вшанували пам'ять захисників України. 29 серпня у Лозівській громаді відбулися заходи з нагоди Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. На центральному кладовищі Лозівський міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Вадим Партала, правоохоронці та рятувальники вшанували героїв хвилиною мовчання. Після чого відбулося урочисте покладання квітів до стели пам'яті. У цей день квіти поклали до кожної могили полеглих захисників на території громади. Винятком стали лише ті місця поховань, де наразі тривають роботи зі встановлення надгробків. Також від імені громади квіти на Алеї Слави поклали секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та заступник міського голови Володимир Барановський. День пам'яті став ще одним нагадуванням про високу ціну свободи, яку заплатили кращі сини та доньки України. У Лозівській громаді наголошують, пам'ять про них є не лише даниною шани, а й обов'язком кожного продовжувати їхню справу та зміцнювати державу.